Добрий ранок. Сьогодні ми вирушаємо в далеку подорож на Соколині гори. От такі наші байки запаковані повністю. Будемо знімати новий фільм. В общем, буде цікаво. Їдемо, виїжджаємо. Я, мабуть, не проїду хвіртку зі своїм багажом. Придеться ворота відкривати.
А як ви тата так вперше? Я годую.
Все, пока.
Пока, пока. З Богом, хай Бог благословить. Легкої подорожі.
Я буду знімати.
Я виключу тебе. Ай.
Ми виїжджаємо вже з Березного. Сьогодні трошки вітер у нам зустрічний, але не сильний. Ну, ранок файний, трохи прохолодний. Але ми рухаємося впевнено. У нас вимушений привал. Ми забули саме головне. Що ми саме головне забули? Ковбасу і батончики. Зараз нам мама <laughs> довезе. Ну, добре, що ми далеко не від'їхали. Це колишній костьол польський в Моквині.
Я спитав тебе, що таке шиномонтаж.
А тут ми знімали без звуку, тому що я використовував новий мікрофон і не розібрався, як його запускати. От, тому звуку немає. Ну, та була так, ми позвонили, попросили допомоги. Мама привезла нам ковбасу, батончики, і ми не померли з голоду. Вона, наша швидка допомога, виручила нас і поїхала додому. Відвалився мікрофон в попередньому відео. Сталася халепа по дорозі. Як завжди, щось забуваємо. Забули їжу, визивали швидку допомогу. Мама нам привезла ковбасу, батончики. От. Добре, що далеко не від'їхали. 7 кілометрів від дому. Нічого, хлопці підкріпилися батончиками, проснулися, і ми їдемо далі. Значить, наступний привал буде десь у Бистричах. Ось там хлопці їдуть за мною. Будемо пити каву. Ну, я буду пити каву. Вони будуть пити чай. В общем, тримаємо рух далі. Зупинились ми на привал, півдороги проїхали. Десь приблизно 15-16 кілометрів. П'ємо чай, їмо бутерброди. Тимофій щось задумався. Що там, Тимофій, дивишся?
Хлопці потомились чи ні? Не знаю. А як ми на 100 кілометрів поїдемо?
А коли ми на 100 кілометрів поїдемо?
<laughs> Після того, як на 50 поїдемо.
Ми вертольота візьмемо.
Вертольота, гелікоптера. От гружені ми трохи. У мене то загрузка конкретна. Треба щось перерозподіляти вагу, бо ну, задок такий трохи. Спереді нічого немає, от, а зад перегружений. Ну, але що по асфальту можна їхати. У нас сьогодні трохи вітер зустрічний, то важче. Надіємося, що додому будемо їхати за вітром. Додому завжди за вітром із гори. От. Щось наш Тимофій замешкався десь там. Важний дзвінок у нього. Андрій дзвонить. Тимофій, за кермом не можна балакати по телефону.
А ти, тато, знімаєш за кермом.
А я стою.
А коли їдеш, знімаєш.
Ну то таке трошки нарушаємо. Ну я
Сам з мамою говорив.
добре, не буду нарушати.
А
Така дорога через Бистричі, що не дві руки, а три треба, щоб триматися за велосипед. У нас знов перекус в Адамівці. 22 кілометри проїхали.
25 вообще.
Яка тишина, ніде нікого, ні людей, ні машин, ні дітей. Всі ще сплять, мабуть. А ми вже майже доїжджаємо до Соснівки. Скоро будемо переїжджати річку Случ. Так нічого, нормально. Велосипед тяне. По асфальту можна їхати, аби тільки не ямки. Так, ми в'їжджаємо в Соснівку. Ці знамениті медведі. Єй! Доїхали ми до Соснівки. У нас 28 кілометрів. Ще нам небагато залишилося до Губкова. Скоро буде річка. Центр не знімав, там люди.
Через 300 метрів.
Якось я не можу людей знімати.
Тримайтесь лівіше і вздовж дороги П180 101.
Виїжджаємо вже ми із Соснівки, зараз будемо переїжджати міст.
Це дорога на Маринин. Ми вже там були в цьому році. Ще з'їздимо в Губків.
Папа, мені
Ось яка гарна річка Случ. Ось хлопці вже втомилися.
Я не втомився.
Не втомився, та ще трохи нам їхати. От. Гарний міст пофарбований в нашу символіку. Ну, нам туди далі і направо. Ми доїхали до Губкова. Правда, асфальт уже закінчується. Ну нічого, там он є стежка справа. Вон база відпочинку. Соколині гори, 3 км. Наша база відпочинку Соколині гори. Подобаються мені такі пригоди. Пісок, соше, дорога кам'яниста. Зробимо з хлопців мужчин. Це, мабуть, місцевий клуб, а там далі школа. Але тишина, ні душі, нікого нема. Такий гарний край, така природа. І нема нікого. Що ця війна наробила.
Я дивися, що тут є.
У нас остання точка цивілізації. Заїхали в магазин, закупилися хлібом, водою, підкріпились морозивом і будемо вже виїжджати в ліс. Далі цивілізації не буде. Далі буде тільки природа і комарі. А може, ці ягоди нес'їдобні?
І бабайка.
Ну,
Не їж, може, може тут тролейбус ягоди.
добре, нам тепер їхати ось туди, ось в ту сторону.
Ще побачили таку криничку, тут набрали води. Ну, вона трохи жовтувата, буде нам технічна. Ми купили води 8 літрів. Думаю, нам на їжу і на пиття буде достатньо. Вже як назад, можливо, будемо їхати, то заїдемо ще на Губківський замок, он всього 300 метрів. А нам тоді вверх по соші далі. Виїжджаємо з села. Тут непогано доріжку вкатали. Колись тут взагалі неможливо було проїхати. А зараз так вкатали дуже добре. Навіть велосипедом можна їхати. Мелкі камінчики, але нічого. А от там уже гори справа. Але ми їдемо далі. Так, доїхали до розвилки. Нам на базу відпочинку не треба. Ми поїдемо на хутір Качани. Так, будемо їсти там качани. Там, мабуть, качани вирощують. Так що ми їдемо в джунглі. От. І вже комарики появилися. Перші зустрічають нас дружелюбно. Який тут гарний край. І нема нікого, нема людей. І так хочеться залишитися тут, де спокій, де люди не їдять один одного, де ти і природа. Мабуть, останній привал перед нашим лагером чи табором. Там за горбом річка, ми не знаємо, який там спуск, але ми вже втомилися, тому вирішили відпочити і будемо спускатися скоро до річки. Ось дивіться, хто нас зустрічає.
Ми вперлися в ліс, але за лісом дуже крута гора. І ми з велосипедами не спустимося до річки. Тому ми вертаємось туди назад і будемо біжати цю гору. Ну, таке пригоди. Ми заїхали в такі хащі, де комари як горобці. Треба молотком їх прибивати.
Так, зараз.
Значить, буде в нас попитка номер 2. Ось якийсь спуск тут до річки. Можливо, ми сюди і спустимось.
А не може просто спуститися на велик?
Да, і зараз там трамплін буде. Тут справжні Карпати. Ми вже по горам тут розсікаємо і по піскам.
Там потім буде розвилка і там треба буде направо.
Ми зупинились нарешті біля річки. Ось річка. А там з тієї сторони ми були пару тижнів назад. А тепер ми з іншої сторони заїхали. Отут в такому тіньочку поки що зупинились. Будемо відпочивати, їсти, а потім подумаємо, де нам розбивати наш лагер. Може, знайдемо десь місце біля річки зразу, щоб ловити рибу. Так, ми вже приготували обід собі, запарили мівіну.
Мівіну.
Так, он мене париться. Втім, теж під
А мортян.
кепкою. Я же каву собі заварив, сьогодні перша кава.
Скептик теж.
Так що будемо зараз їсти. А потім пошукаємо, може, краще місце, де можна буде і палатку поставити, і рибу зразу ловити. Побачимо.
Мені тут.
Іду я із лопатою в джунглі. Туди в невідоме місця, куди ніхто не ходив. Там тато сидять, щось там говорять. А я йду в джунглі.
Тимофій пішов шукати місця рибні. Хлопці проголодалися. Будемо варити кускус. Вже ми поставили палатку, ну, намет виправляє себе весь час. Я за повара.
От. Велосипеди ще треба буде десь припаркувати там під деревом. Ходили, шукали місце для рибалки, є там пару місць. Ну, вже може вечором підемо чи вранці. Поки що так, обживаємося, насолоджуємося природою. Ми в такому місці, де нікого немає. Але там від нас метрів 300, там люди за людьми стоять. Людей багато, приїхало відпочивати. То, можливо, ще наїдуть сюди. Чуємо, щось гуде десь, якийсь транспорт. Сподобалась мені система приготування їжі. От. Вітрозахист, полум'я не гасне. І зараз ми будемо знову пити каву. У нас от така от кава є. І хлопцям будемо робити какао. До булки у нас є булка. Тому що, щоб хлопців вести на природу, то це треба, мабуть, цілого кабана заколоть, щоб їх накормити на природі. Бо я думав, що ми ще до хати щось привеземо, а тут виявляється, що ми на 2 дні їжу ще сьогодні до вечора з'їмо. Ми вирішили піти на вечірню рибалку. Попробуємо закинути. Можливо, щось і зловимо. Ось там наш табір. Приховали свої велосипеди. У нас вже була перша покльовка. Майже зірвало черв'яка. Закинули знов. З рибалкою в нас не вийшло. Клювала риба, але не ловилася.
Мені клювало. Я майже зловив.
От так. Але ми вже вечеряємо. Бо комари нас з'їдають і пшикалки не допомагають для комарів. От тут у нас вже давно захід. Там ще сонечко світить на той стороні, а у нас вже захід сонця. Ми пристроїлись спати. Тимофій вже спить. Всі на одному матрасі. От такі у нас тут тіснота. <laughs> Тіснота. На вулиці вже майже темно. Ще не геть, але комарі з'їдають. Тому ми вирішили заховатися. Можливо, <laughs> зірки вийдуть.
Ну, вони не вийдуть, просто потемніє. І ми станемо бачити зірки. То побачимо через сіточку в палаці зірки. А так ми заховалися, комарі нас не достають. Все, пока. На добраніч усім.
Добраніч.
Буде брати.
У нас завівся цвіркун.
Він наш друг, він теж буде подорожувати.
Не знаю, чи ви чуєте, як він цвірінчить.
Він ще не цвіркить. Оце він почав. Він зверху.
Він на світло реагує. Виключаємо фонарик, він починає пищати.